Вітаю, шановне панство! Сьогодні я покажу вам, як ви можете створити ось такі чудові рекламні банери для вашого сайту, як в H T M L форматі, так і в форматі картинки. Для цього я зробив ось такий інструмент, досить простий. Посилання на даний інструмент залишу в описі під відео. Обираєте потрібну вам ширину і висоту банера. Так, далі обираємо його фон. Це суцільний або градієнт. Якщо суцільний, ось так змінили. Якщо градієнт, змінюємо ось в такому форматі. Далі може бути горизонтальний градієнт чи вертикальний. Я залишу горизонт. Додаємо текст. Можна притягнути текст сюди. Так само кнопку можна притягнути, але спочатку давайте з текстом розберемось. Вирівнювання поки що нам не потрібно. Є колір, змінимо його на світлий. Можна виділити якесь окреме слово або декілька слів і змінити колір для них. Шрифт залишу такий, як є, розмір трошечки побільше можна, текст кнопки Call to Action, заклик до дії, щось придбати, купити, перейти кудись, перейти, нехай буде. Далі розмір шрифта можна трошки збільшити. Посилання, куди веде наша кнопка. Вставляєте на потрібну вам сторінку, нехай буде головна з даного сайту. Є. Так, колір тексту мені підходить кнопки. Заокруглення можна зробити овальною чи прямокутною. Фон. Якщо у вас є фонова картинка для банера в такому ж розмірі, в такому ж форматі, ширина висота, можете завантажити, якщо вам не потрібен цей фоновий колір. Картинка зверху — це логотипчик, але ми перейдемо трошки пізніше до цього, воно нам не потрібно. Ну і звичайні кнопки відмінити там чи повернути як було. Давайте розмістимо тепер наш банер на нашому сайті. Для цього можна скористатись, давайте в P N G. Завантажили наш банер в форматі картинки. Ось так він виглядає. І завантажити цю картинку на ваш сайт. Я показую на прикладі блогера, мені так легше. Додаю картинку в потрібному мені місці. У мене є спеціальний гаджет для цього. Ось картинка. Я завантажую цю картинку зі свого пристрою. Так, ось вона Ця картинка, пробую зберегти. Перезавантажую зараз, просто йду на головну. І бачу, що в мене з'явився банер. Якщо мені потрібно додати якесь посилання, так, посилання на ось тут можна додати, на, на якийсь там сайт. Ну, нехай буде на ось цей сайтик. Посилання, зберегти. Все, бачите, тепер я можу перейти на потрібний сайт. Тепер варіант з H T M L розглянемо. Цей варіантик ми видаляємо. Для цього я просто натискаю на H T M L, код скопійовано в буфер. Так само додаю гаджет, але цього разу H T M L. Вставляю ось тут свій код, зберігаю це діло, перезавантажую. Так, є, але тут бачу трошечки з розміром. Картин, картинка підганяється, H T M L ні. Ну, це не страшно, можна тут підігнати. Все це швидко і просто. Тепер я задавав цій кнопці посилання на головну сторінку, натискаю, мене перекидає на головну. Бачите, все працює. Тепер розглянемо варіант із ширина триста, висота чотириста. Кнопочка трошечки застряла тут. Можна вирівняти по центру, тепер мені ось, здається, саме воно. Так, завантажуємо свій логотип. Де взяти логотип? Можна перейти на сайт Gemini в Google, штучний інтелект Google, і попросити, щоб створив, щоб він нам створив відповідно потрібний нам логотип на потрібну нам тему. Завантажити цю картинку, йдете на сайт Photoroom, Background Remover, видаляєте, завантажите картинку, і система сама обробляє картинку, видаляє вам задній фон. Ви просто завантажуєте. Так, є. Змінимо розмір. Є. Спробуємо зберегти в форматі картинки. Є. І в H T M L. Все так само. Я не буду картинку додавати, покажу вам з H T M L форматом. В мене він вже є. Просто видалю свій старий варіант. Сюди вставлю новий. Зберігаємо. Ну, по суті, такий же ж логотип.
Так, такий же самий логотип. Все, натискаю на кнопку, мене перекидає. Так само ви можете створювати картинки для ваших соцмереж Pinterest, Threads і так далі. Наприклад, попросити Gemini створити потрібну тему картинку, задати формат. Далі повертайтесь до інструменту, відповідно змінюйте так само банер, можна забрати цю кнопку, якщо вона не потрібна, але вона нам все ж таки знадобиться. Текст кнопки, рецепт борщу. Ось так краще. Трошечки побільше можна зробити кнопку, щоб краще було видно. Можливо, навіть ось так. Уже як вам подобається. Все, натиснули на P N G. Так, ну і завантажили картинку на ваш пристрій. Досить легко. Також використовуйте інструмент для створення прев'ю картинок. Теж рекомендую юзати даний інструмент, досить корисна штука для блогів та навіть на YouTube можна створити якусь прев'юшку непогану. Якщо відео було корисним, цікавим, ставте лайки, підписуйтесь на канал.